Історія, яку ми зараз розкажемо вам, приклад неймовірної мужності і сили духу. Уявіть, боєць, який втратив обидві ноги на війні, навчився повноцінно ходити і успішно займається бізнесом. А головне, чоловік охоче допомагає таким же, як і він, і словом, і ділом.
Олександр Чалапчій з Кіровоградської області – яскравий приклад незламної волі до життя. Чоловік пішов на фронт добровольцем, служив у 34-му батальйоні. У вересні 2014 року отримав важке поранення. Мінометний снаряд розірвався прямо біля його ніг. Лікарі зробили все можливе, аби врятувати життя бійця. Та зберегти йому ноги не змогли. Їх довелося ампутувати вище колін. Але Сашко не здався. Як тільки отримав протези, вперто вчився на них ходити.
І больно, не больно, важко, не важко, але я ставав на протези вдома, падав, опять ставав. У мене дочка тоді їй було 7 років, і жінка була вагітна. Мені треба було якось сім'ю цю підтримувати. Двоє дітей малих, ще чоловік-інвалід, який на коляскі, я не міг собі цього представити.
Волонтери відправили Олександра до Австрії у так звану школу ходьби. За статистикою, лише 10% пацієнтів з такою ампутацією стають на протези. Сашко сумлінно виконував усі вказівки реабілітологів. І зрештою самостійно пішов. Тепер Олександр, який за цей час розпочав власний бізнес і живе повноцінним життям, прагне допомагати таким самим хлопцям, як він. Сьогодні він їде до родини Масько в Олександрію.
Здравствуйте, проходите.
Привіт.
Эдик, приятно познакомиться.
Саша.
Проходи.
Ну що, розказуй, показуй.
Да что ж тут рассказывать-то? Удалена кожа, удалена частично мышцы.
Що, обращався до якихось врачів, що подивились, чи можна пересадку кожі зробити.
Так пересадка сделана.
То це все вже сказали.
Время и все. А сколько времени, уже и так больше года прошло.
Едуард отримав поранення всередині липня 2014-го під Маринівкою на Донеччині. Його БТР поцілив танк сепаратистів. Бійцю відірвало ногу, права сильно обгоріла. Її теж довелося частково ампутувати.
Наразі чоловік мало ходить. На обгорілій нозі почала злазити шкіра. Протези натирають і спричиняють нестерпний біль.
Як нас протезували, ніхто нічого не показував. Так само і тобі, як правильно вставати, нічого не показував.
Там мені нічого такого не показували.
О, оце саме в нас оця фішка, що дали протез, відправили додому, і що хочеш, то й роби вдома.
Як правильно одягати протез, як ходити, підійматися сходами і сідати. Все це Едуард освоював самостійно. Тому зараз він так уважно слухає пораду Олександра.
З такою, як я, ампутацією дуже мало ходять. У нас немає ног.
Ну, в основному на низ живота йде опора.
Да, ось тобі треба центр держати, спина і прес. От я за півтора місяця, як я вже був вже без ног, я качав прес, спину, старався, гантелі мені поприносили, я на койки там, всі казали, що я понти лімоні, я кажу, я знаю для чого воно мені треба, для того, щоб мені потім стати на протези.
Та, понти.
Крім того, Сашко вчить, як правильно підійматися на протезах у разі, якщо впав.
Ну, коротше, ти все упав, да? Ти лежиш. У тебе ось цей протез, ось, виходить, він тебе закидається і блокується. Так само і ти робиш тут ось. Раз, цим заблокував.
Я падаю, я не можу цю подогнути під себе. У мене тут мишці нарушені, і не можу зігнути її повністю.
Хорошо, вирівнюєш цю ногу.
Угу.
Так як в тебе є нога коліно, ставиш її отак. І ось. Оп. І став.
Примерно понял.
Поняв, да? Тобі так набагато легше.
Едуард уважно ловить кожне слово Сашка, а потім вже й сам пробує ходити на протезах.
Зараз воно тебе буде терти, зараз воно тебе боліти. Там, блін, підтерло, тут стягнуло шкуру. Воно так неприємно, що ужас, це вмерти хочеться, їй Богу. Я спочатку так переживав, ну як я буду без чиєїсь помощі. Але треба до того ставити, треба до того йти, щоб ти не був ні від кого не зависимий. Це таке, це життя. Головне не унивати і більше на вулицю виходити. То, що будуть пальцями тикати, то та й навіть не обращав внимання.
Багато хлопців, які залишилися без кінцівок, соромляться вийти на вулицю і сидять по домівках сам на сам зі своєю проблемою. Для них Сашко мріє відкрити реабілітаційний центр в місті Гайворон. Там би хлопців вчили ходити на протезах і надавали психологічну допомогу.
Поставити хорошого психолога, ну, от накриває, от скажи, що накриває, нема, нема, ти накриває.
Ну, иногда бывает.
Раз у місяць може така нова депресія, що лупанути, що сам за себе не відповідаєш. Якщо якийсь приїхав чувак у депресії, і в нього одної ноги нема, він там все, вже кінець світу, буду зараз вени вже різати, буду вже бухати, то я приходжу, закотю штани і показую, дружище, а мене набагато хуже, ніж у тебе.
Школа, ну, это очень важно. То, что дадут протезы, это еще не значит, что ты сможешь ходить. Кому нужна, не знаю, психологическая помощь?
Кому действительно нужно научить ходить? Если бы этот центр был, это было бы намного лучше.
Вторить бійцям і Валентина, дружина Едуарда.
Это очень важно. Не закрываться в себе, а просто общаться, общаться и общаться. Это обмен информацией, обмен опытом, как одеть протез, как там встать, как подняться. Психологи там, мы близкие, это все хорошо, но мы не можем ощущать всего того, что чувствует человек в данной ситуации.
Хлопці продовжать спілкування тепер уже у телефонному режимі. Їм вкрай необхідна підтримка один одного. Що ж стосується Едуарда, то він найближчим часом планує залікувати рани на правій нозі, навчитися ходити і повернутися до повноцінного життя.